Попереду масштабне прибирання міста, в якому братимуть участь всі підприємства, організації, установи Лозової, підприємці. За всіма ними закріплено території, на яких треба навести порядок. Обговорити завдання, строки планували у парку «Дружба» на виїзному засіданні штабу з організації та проведення щорічної акції «За чисте довкілля», але завадив дощ, тому збори провели у виконкомі.
Ну, во-первых, это работа как в доме прибраться.
Долучитися до цьогорічної акції мають всі без виключення городяни, 200 підприємств Лозової і 3,5 тисячі підприємців, зауважував міський голова, він же голова штабу з організації та проведення щорічної акції «За чисте довкілля». На його думку, в минулі роки якось вибірково ряди прибиральників формувалися. У цьому так не має бути.
Провести тотальную работу, дать телефонограммы всем руководителям, частным предпринимателям. Конечно, это просьба.
Робота знайдеться всім. Загальними зусиллями мають прибрати парки, сквери, площу Лозової, територія Дружби. Тільки 55 гектарів. Торік їх не всі змогли поділити для прибирання. У цьому
Майже 5 гектар буде додатково розроблено ділянок, які зовсім ніколи не розроблялися. Це колишні території колишніх атракціонів, близько 4,5 гектар і другі.
Ділянки вираховували по однаковому принципу: 100 квадратних метрів на людину, множили на кількість працюючих. Складність завдання різна, десь доведеться вирубувати порослі, десь гребти листя. Зважаючи на те, що покров дендропарку прибирати увесь не рекомендується, обмежаться 15 метрами вглиб.
Поэтому мы берем от всех аллей расстояние приблизительно 15 метров и, естественно, акцентируем внимание на твердые бытовые отходы, на мусор.
Для сміття з боку вулиці Паркової поставлять контейнери, бо з того боку його завжди чимало. Вивозитимуть одразу на полігон. Куди листя, поки визначаються, але однозначно не палитимуть, наголошував Сергій Степанов. Про це просили і пожежники. За теплий березень мають три пожежі, горіли дворові споруди.
Люди сжигали хозяйственный мусор у себя на территории, <clears throat> отвлекались, и происходили пожары, которые приводили к материальному ущербу. Ну и практически никому не секрет, и парк Победа горит, и листья горят возле городской больницы, которые каждый год поджигают, собирают. Ну и зачастую такие загорания в парке Дружбы возникают.
Провести інструктажі з пожежної безпеки та й взагалі цільові з техніки безпеки дали завдання керівникам. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві в свою чергу обіцяв підготувати пам'ятки.
Чтобы было заострено внимание, в чем люди выходят, в какой одежде, как обратить внимание на инструменты.
Все це до загальноміського суботника, який проводитиметься 12 квітня. Тоді прибиратимуть з 8 до 13, малечу вирішено не брати. Всі спірні питання, які виникли по ділянкам, до суботника мають бути вирішені. Якщо хтось захоче закріплену територію прибрати раніше, головне завчасно повідомити управління житлово-комунального господарства, щоб прибиральникам організували транспорт для вивезення листя. Торік із технікою були проблеми. На цей раз цьому питанню вирішили приділити особливу увагу.